Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні пиріжечки, але бездріжджові, які дуже швидко, легко готуються. У мене буде сьогодні сирна начинка, але можете поекспериментувати, приготувати з іншою начинкою. Це завжди дуже смачно. В зручну ємність відправляємо 150 грамів сметани, жирність на ваш смак. Я брала 20% і вона має бути кімнатної температури. Витягніть її, будь ласка, за годину, щоб вона трішки нагрілася. Додаємо сюди 5 столових ложок води кімнатної температури, додаємо 1 чайну ложечку солі і 1 столову ложку цукру. І перемішуємо вінчиком до однорідного стану. Сюди я додаю білок від одного середнього яйця, також кімнатної температури, а жовтком буду змазувати пиріжки. Якщо ви не хочете змазувати пиріжки, то можете білок також в тісто не додавати. Жовток поки прикрийте, щоб він у вас не завітрився харчовою плівкою або пакетиком. Сюди в тісто додаю 4 столові ложки рослинної олії, в мене оливкова, можете використовувати якусь іншу за своїм смаком. І я додаю 1 столову ложку лимонного соку. Звісно, без кісточок лимону. І перемішуємо знову вінчиком до більш-менш однорідного стану. Поступово через сито додаємо борошно. У мене сьогодні пішло 400 грамів, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, у всіх різна сметана, різне яйце за розміром може бути і різне борошно. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, на консистенцію. Я додаю поступово, додала трішки борошна, додаю зараз 1 чайну ложечку з помірною гіркою розпушувача і перемішуємо. І додаю ще борошно. Додаємо до потрібної консистенції. Накриваємо тісто харчовою плівкою або просто пакетиком і залишаємо, даємо йому відпочити, поки будемо готувати начинку. Начинка може бути якоюсь іншою, у мене сьогодні сирна, дуже смачно виходить. Тут у мене 100 грамів кисломолочного сиру, раджу брати жирність 5-9% і більше. Трішки його так ось розминаю ложкою. Сюди додаю 200 грамів якогось іншого сиру, це може бути м'який, напівтвердий, якісь шматочки різних сирів, те, що в холодильнику знайшлось. У мене сьогодні моцарела, але можете експериментувати. Натираю сир на крупну тертку. Тепер потрібно трішки підсолити за смаком. І я додаю, у мене ось так кріп є заморожений, можна додати свіжу, звісно, зелень, і кріп, і петрушку, можна зелену цибульку, невеликий такий пучок, 40-50 грамів. Додаю також перець за смаком і якісь можна спеції за вашим побажанням. У мене, наприклад, сьогодні 1 чайна ложечка без гірки італійських трав, але можете також експериментувати. Все це перемішуємо і начинка готова.
Підпиляємо поверхню борошном і викладаємо все тісто. Я його ще трішки вимішую, буквально півхвилинки. Роблю таку ось ковбаску і для зручності я її розділяю на дві частинки. Одну частинку поки під плівочку, а з іншою буду працювати. До речі, вже можна розігрівати духовку на 180 градусів верх-низ без конвекції і деко застелити пергаментом. Я беру з цього шматочка тіста, формую також таку ковбаску і розділяю на більш-менш рівні шматочки, в залежності від того, який ви розмір пиріжків бажаєте. У мене будуть такі середнього розміру, не маленькі і не великі. Беру один шматочок тіста і з допомогою качалки розкатую в тоненький такий пласт. На серединку викладаю начинку, десь одна чайна ложечка з гіркою. І формую ось такий трикутничок, гарно защіпуємо края. Перевертаємо на іншу сторону швом донизу, і ось такий пиріжечок виходить. Викладаємо його на деко з пергаментом і по такому принципу формуємо всі пиріжечки. Тепер той жовток, який я відкладала, до нього ліпше додати також 1 столову ложку молока, щоб було більше, збовтати і змащуємо пиріжечки. Це, звісно, не обов'язково, можете не змащувати, якщо не хочете. Зверху я ще вирішила присипати кунжутом для смаку і для вигляду, це вже по бажанню. І відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів верх-низ без конвекції, приблизно на 22-25 хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки і від розміру пиріжків. Поки одні випікаються, формуємо наступні. З цієї кількості тіста і начинки у мене вийшло 16 пиріжечків. І випікаємо їх до готовності і до такого красивого рум'яного кольору. Ось такі красунчики виходять. А як це смачно! З начинкою можете експериментувати, можна зробити і з капустою, і з яйцем, і з цибулею. Це дуже смачно, тісто просто неймовірне, бездріжджове, але дуже смачне. Готуйте, не пожалкуєте.